Невже це ви?
Це, це серйозно.
Це вже серйозно, дійсно.
Я подумав, що в мене просто картинка так вилетіла, щось залагало там ще щось.
Ніколи такого не було, щоб ми з вами зустрічалися. Як ваші справи?
Так, то це в мене з Росії стоїть, то, мабуть, воно так вийшло.
Да.
Да.
Ви все партизаните.
Ну да. Та воно ж, знаєте, там інша аудиторія чуть-чуть. Тобто, якщо з Росії сидиш, це одне, якщо з України, це інше. От. Менше...
Я колись спробував, да.
Угу. Да. То я не знаю навіть, <laughs> що вас запитувати.
Як ваші справи?
Та потихеньку що. Між, між відключеннями якось попадаємо. Записувати хоч щось.
Не прилітало так, щоб близько?
Та ну, як сказати, постійно щось прилітало. Пам'ятаю, ще, ще минулого року там ракета ця з Криму за сто метрів від будинку впала, а шахеди – це взагалі класика. Тому звичайна справа. Я бачив і в Білій Церкві так само. Тому.
Да.
Mm.
Було діло.
Да.
Гули гармати.
Це як із, із цього ревіли гармати із Шевченка. Було колись в Україні, в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. От, тільки я не пам'ятаю, з якого це точно твору. Да ладно.
І я не пам'ятаю.
Mm. Ну, що сказати, я не знаю, <laughs> що, що запитувати, чесно кажучи. Якби був прямий ефір, то можна було б підписників, так.
Значить, ну, то ми передамо привіт. Я передаю привіт підписникам пана MOROZENKO.
<laughs> Я так само взаємно підписникам пана Віталія. До речі, вітаю вас з нагородами. Я вас вже вітав, але ще раз привітаю, тому що це реально е, заслужено, достойно. Е, я рахую, що навіть мало, потрібно, щоб більше було.
Дякую. Нормально.
<laughs>
Хватить і цього.
Ну так. Ось. Так що, що тоді? Бажаю вам здоров'я і бережіть себе, щоб все було добре, щоб всі ці, вся ця погань, так сказати, оминала далеким лісом. Це все, що я можу сказати.
Навзаєм.
Дякую. Гарного вечора.
Спасибо.